Як ви оцінюєте вирок у справі експрем'єрки Юлії Тимошенко?
Моє ставлення до цього Е, негативне в тому плані, що досить відома людина і досить багато людей за неї проголосувало. І якщо оцінювати її популярність і популярність нинішньої влади, я думаю, це не на користь тій владі, яка зараз є.
Ну, це не помішало цій владі зробити так, щоб вона отримала сім років позбавлення волі і три роки без права обіймати посади.
Так від цього тхне тоталітаризмом таким, да, сталінізмом. Злегенька.
Які наслідки матиме такий вирок для України?
Ну, як завжди, всі чекають, що полякають і будуть боятися. Я думаю, на це розраховують.
Я думаю, що її, ну як сказати, незаслужено тримають в СІЗО. Так мені здається. Нічого вона поганого для народу не зробила. Хочеться, щоб вона була на волі. І все.
Сьогодні вона отримала сім років позбавлення волі, плюс три роки не має права обіймати державні посади і грошові відшкодування Нафтогазу України.
Це не, не те, що треба, коротше кажучи.
Э, Ну, я считаю, это было сделано для того, чтобы не дать ей возможность баллотироваться на следующих выборах. Э, э, Ну, ей дали семь лет. Э, Думаю, что ей просто сделают амнистию, э, чтобы она не сидела э, все эти семь лет. Но потом у нее просто не будет возможности заниматься политической деятельностью. По-моему, три года, да? А, Вот. Поэтому <clears throat> это все делается для того, чтобы убрать лишнего конкурента. Это мое мнение.
Це політична справа.
Э, Думаю, да.
А які наслідки це матиме для України, для нашого європейського майбутнього?
М, Не знаю, многим в Европе это может не понравиться, конечно. И многие из Европы будут этим интересоваться. Вот, что повлечет собой... э, Они будут совать нос в наши дела. Может, это кому-то и не понравится у нас. То есть это будет конфликт интересов.
Я думаю, несправедливо.
Чому ви так думаєте?
Ну, если уже так говорить, тогда пусть, э, пусть будет суд над всеми остальными чиновниками. Тогда будет все очень справедливо. А если судят только одну ее, за то же самое, по сути, ну, я, правда, не знаю, за то же самое или не за то же, я не в курсе событий, э, что там происходило, но я думаю, что есть и куча других э, фигурантов, которые тоже должны сидеть там. Но и они не сидят, вот и все.
А чому не сидять?
Очевидно, власть э, организовала все таким образом, что оппоненты только сидят.
А які наслідки це матиме для України?
я думаю, ничего хорошего не будет.
Юлю Тимошенко садять, а в селі балон газу двісті сімдесят гривень. То хай же ж докажуть, що вони щось, е, ето, то я не знаю, за що її садять.
Не знаю, навіть не знаю. Ну, я б не хотіла, щоб її нікуди са- не садили. Не знаю.
Сьогодні е, суддя зачитав вирок, і вона отримала сім років позбавлення волі, три роки без права обіймати державні посади потім і матеріальне відшкодування.
Ага. Я думаю, не праві. Вона багато що зробила для України, я вважаю, що не знаю, не мають, ну не знаю. Не, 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 несправедливий вирок. Я так думаю.
А які наслідки це матиме для України в подальшому таке рішення?
Ой, я не знаю. Україна вообще взагалі щось погано розвивається і взагалі. Посадовці нехороші у нас всі.